Сьогодні наша знімальна група разом із здобувачами освіти Подільського професійного ліцею та поліцейськими вирішили оздобити імбирне печиво для наших військових. Зараз головне робити те, що в твоїх силах, задля наближення перемоги. Ксенія Євгенівна Іванова, майстер виробничого навчання Подільського професійного ліцею, проводила для дівчат та нас з інспектором ювенальної превенції Подільського районного управління поліції Ліни Огороднюк майстер-клас з оздоблення імбирного печива. Це дуже відповідальна справа, адже кожен із нас має свої побажання для наших військових.
Я хочу побажати, щоб ви вернулися живими до своїх рідних і близьких.
Смачних солодких виробів, виготовлених з любов'ю та повагою до наших захисників і захисниць, відправлять на передові позиції, аби солдат, отримавши такий подарунок із тилу, неодмінно усміхнувся, щоб у нього стало хоч трохи тепліше на душі.
Ми дуже раді, що всі ці пряники та кекси поїдуть до наших військових, які нас захищають.
Хочу подякувати нашим захисникам військовим. Завдяки ним ми можемо спокійно навчатися, займатися улюбленими справами.
Сьогодні ми старалися зробити якнайкраще це печиво. Хочемо, щоб вже поскоріше прийшла до нас перемога.
Сьогодні наші батьки, рідні, знайомі захищають кордони нашої країни. Тому ми вирішили сьогодні із здобувачами Подільського професійного ліцею виразити їм свою подяку. Цими пряниками і цими кексами ми хочемо передати свою любов, а також своє тепло і бажаємо найшвидшої перемоги.
Миколайчики з любов'ю для героїв. Під такою назвою ювенальні поліцейські разом з дітьми підготували подарунки для захисників та захисниць України до Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Правоохоронці спільно зі здобувачами освіти ліцеїв міста напекли для військовослужбовців зарядженого на перемогу медово-імбирного печива.
Дорогі наші захисники, зі святом вас!
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.